Сьогодні ми з вами маємо виконати практичну роботу на складання виконання алгоритмів з повторенням та розгалужень. Такі задачі ви неодноразово розв'язували з алгебри, коли шукали найбільший спільний дільник ен ес де або найменше спільне кратне ен ес ка. Сьогодні ви маєте створити форму, яка дозволить вам відшукати ен ес де і ен ес ка. Алгоритм, який ви будете застосовувати і для якого будете створювати програму, це алгоритм Евкліда. Він полягає в наступному, що треба весь час порівнювати два числа, які у вас є, А і Б, і від більшого завжди віднімати менше. В результаті ви знайдете найбільший спільний дільник. Порівняння і віднімання відбувається доти, доки ці числа не зрівняються. Для того, щоб створити форму, виконуємо перший етап. Розміщуємо елементи на формі. Подивіться уважно, які компоненти вам треба розмістити. І зверніть увагу на те, що треба ще мати місце, бо треба ще буде додавати один edit, можна лейбл. В кінці уроку я вам покажу зразок цієї форми. І так ви розмістили компоненти. Тепер переходимо до другого етапу. Пишемо процедуру. Для написання процедури вам код не написано, але є блок-схема. І так, що, нагадую, що ви пишете для процедуру для батона. Поки що він у вас один на формі. І шукати будемо найбільший спільний дільник ен ес де. І так, задати початкові дані А і Б. Як ви бачите, два едіта. Ви будете вводити ем, уже в робочій формі е, числа. Наприклад, дев'яносто шість і сорок два. Це і є задавання. Звертаю вашу увагу, що ці дві команди, бо два числа вводити, це edit один текст. Не забудьте, що А отримає значення edit один текст, але не забудьте ще перетворити, бо edit показує тільки величини типу string, а вам треба їх перетворити в ціле число. А значить, А отримає значення String to integer, edit один, один text. Аналогічним способом ви маєте задати змінну b, тільки b отримала значення string to integer, edit два text. І так величини задали. Далі переходимо до другої частини створення вами алгоритму. Дивимось, перевіряється якась умова. Якщо умова істина, треба застосувати оцю частину і потім знову перевіряти умову. А значить, це цикл з передумовою описується словами while, do. Після while пишемо умову, зверніть увагу на знак не дорівнює. Ви пишете менше більше. Далі, після do у вас розгалуження, причому повна форма. Значить, після do if A більше B, then A присвоєно A мінус B, else B присвоєно B мінус A. Закінчення рядку. Потім команда ен ес ді, якщо умова хибна, тобто колись вона припинить своє виконання, у вас команда ен ес ді отримала значення А. І не забудьте вивести його в edit три. Значить, після цієї команди присвоєння у вас має бути edit три текст присвоєно integer to string ен ес ді. Коли ви створите цю програму і відпрацюєте її, наприклад, для цих двох чисел, ви маєте додати ще один компонент edit чотири, поміняти caption у button а. І після останньої команди додати один рядок для того, щоб можна було порахувати ен ес ка, і не забудьте вивести його в edit чотири. Значить, після виконання цієї команди третього пункту, коли ви створите програму відповідно до блок-схеми, ви маєте додати ще один компонент і два рядки. Один рядок рахує ен ес ка, А помножити на Б поділити на ен ес ді, і виводить його в edit чотири. Ваша форма має виглядати так.
Я її трохи спростила. І так, А і Б лебели, ен ес де, ен ес ка лебели, чотири едіта, один button, один listbox. Listbox для того, щоб можна було побачити всі кроки пошуку. У вас в задачі дев'яносто шість і сорок два, а значить, введемо ці значення дев'яносто шість і сорок два. Натискаємо на button, бачимо всі кроки. Можна додати, я просто вивожу значення А і Б, ви можете написати так, як у вашому підручнику. І звертаю вашу увагу ще на один момент. І так, у вашій програмі використовуються величини А, Б, це числа, для яких ви шукаєте ен ес де, ен ес ка, ен ес де і ен ес ка. Причому ен ес ка, коли ми шукаємо, ми маємо добуток поділити, поділити на величину. А значить, ен ес ка у нас буде мати тип real, А, Б і ен ес де integer. Ну, якщо ви уважні, то ви побачили вже, яким чином треба задати ці величини. Чекаю результатів, бажаю успіхів!